Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Вьорген. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжчого інструмента. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпуси і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорної та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок, завдяки широкому спектру. Матеріал пластин є можливість оброблювати стальні чавунні нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фризи. Корпус фрези діаметром 52 мм, глибина різання 5 міліметрів, загальна довжина 40 міліметрів. Ріжучі пластини форми ломаного трикутника Вене МХ нуль закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від ведробіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр. На креях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо Зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фризу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притисною гайкою. Так як в нас посадка фрези 22 мм, міліметра, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку ровно будь-який куточок України з нами швидко надійно. На A je jakýsno.